Так, панство, всім доброго деньочка, гарного деньочка, п'ємо каву з медом і розвиваємо українське бджільництво. Продовжуємо цю класичну і свого роду імпровізовану роботу. І до вас відразу питання. Напишіть відповідь в коментарях, а що ви зробили сьогодні для того, щоб українське бджільництво завтра стало краще? Ми зараз не говоримо про державницьку позицію. Ми зараз не говоримо про позицію там політичну, ми не говоримо про інші позиції, тому що державницька позиція всіх однакова. Українець, Україна, українське. А політична позиція, ну, то таке, то діло п'яте. Політики міняються, приходять і уходять. А от бджільництво, бджілка була, є і буде. Тому саме головне, що ви зробили для розвитку бджільництва з позиції простого пасічника. І в коментарях не потрібно писати, а що ти зробив. Кожен день над цим працюю, над цим тружусь. І сьогодні, що я зроблю для того, щоб українське бджільництво розвивалося краще? Я вам трошки покажу ножі Гуслія. І п'ю каву з медом. Да? Це ще як мінімум одна позиція, що я сьогодні зробив. Я, я з'їм п'ятдесят грам меду з цією кавою. Да? Ну, я їх вип'ю дві-три в день. Піде п'ятдесят грам меду. На ринку стане дефіцит медової продукції, і ваш мед подорожчає. От що зробив я. А що зробили ви? Так, давайте дивимося, значить, ножі Гуслія. Тут, бачите, їх от такий от вибір представлений на сьогоднішній день. Значить, ножі є трьох основних видів. Давайте я вам зараз їх покажу, ці три основні види. Значить, саме електроножі, тому що є і прості ножі. Зараз я вам ті і ті покажу. Значить, перше, це ніж двісті вісімдесят міліметрів, електричний, на дванадцять вольт, якщо я не помиляюсь. Да, дванадцять вольт, сорок ватт. Ось це підключається і працює, нагрівається оцей от елемент. Дуже гострий ніж. Реально, реально гострий. Коротше, так, три основних види ножів. Да? Чорний ніж двісті тридцять міліметрів, двісті тридцять міліметрів ніж нержавійка і двісті вісімдесят міліметрів ніж нержавійка. Всі вони, як бачите, електричні. Давайте візьмемо якийсь ножик, любий із ці покладемо, хай лежать. Так, подивимося на лезо. Лезо, бачите, геть переливається з нержавіючки. І, в принципі, чорний теж геть переливається. Гострий, дуже гострий. Е, як продемонструю зараз вам гостроту цього ножа. Як бачите, в мене така пожмякана бумажка, і, і воно його ріже. Я в шоці. Не рве, а ріже, панове. Просто воно е, нерівно його відрізає, тому що тут, бачите, такий конус. Він товщиною, ну, товщиною десь міліметрів три-чотири, може навіть. Тож товстенький ніж, не знаю, скільки точно міліметрів. Е, лінійки немає, щоб поміряти. Ну, коротше, товстенький такий. Ну, типа, отако, я його не зможу зігнути. Так.
Якось тут у них продумана система, не знаю як. Принцип його роботи, я думаю, е, думаю, для вас особливо пояснювати не треба, і ви так. У нас великі фахівці електрики, я ні, но включаємо в акумулятор, він нагрівається і ним ріжемо все, що нам необхідне саме у вигляді забрусу. Так, такі от двісті тридцять міліметрів. Е, значить, оцей шнурок класний, ну реально товстий. Е, бачите, е, ось ці теж жилки тут, ну не порвуться вони зразу, не порвуться, теж класні. Крабики тут теж не, е, не самі дешеві, навірно, що. Ну, я не скажу, що вони прям вау-вау-вау. Е, але мідні, доволі, е, доволі такі плотні і е, гарно будуть, я думаю, ходити в роботі. Ну, що від цих крабіків треба? Від цих крабіків нічого не треба, крім того, щоб вони виконували свою роботу для контакту. Е, так що, ось так, ніж Гуслія двісті вісімдесят міліметрів. Так. Е, не знаю, чого люди дуже хвалять ці чорні ножі. Е, ну, можливо, на то є якась причина, е, чого вони хвалять чорні ножі. Е, класний ножик, що можу сказати. Просто класний ножик. Гарно буде працювати. Е, ось в такому вигляді воно відправляється. І не просто ось в такому вигляді, а всередині є інструкція. Ось тут є інструкція, технічний, технічний паспорт, скажімо так. Технічна, технічна, технічна якась рекомендація. Ну, коротше, давайте розгорнемо, подивимося. У нас же ж оглядове відео. Ось така от всередині штука вложена. Електроніж пасічний двісті тридцять міліметрів. Бачите? Так, е, і гарантійні зобов'язання. Зобов'язання. Кооператив «Павік» надає гарантійні зобов'язання під штамп, розпис і дата. Ну, все, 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 е, все тут серйозно. Значить, давайте, гарантій, гарантія поширюється тільки на ножі, е, які експлуатуються згідно нашої інструкції. Виробник бере на себе зобов'язання по безкоштовному ремонту або заміні ножа на новий протягом року з дати продажу виготовлення. Так, дата продажу, я не знаю, чи тут проставлена, але, ну, напевно, що немає тут дати продажу. Ну, дата продажу є в нас от в такому от документі, да, який називається е, накладна. Да? Так, е, в термінових, е, в термінових випадках виробник міняє ремонтні ножі на нові за півціни на момент обміну. Контакти тут залишаються, кажу, штамп кооперативу «Павік». Е, і, коротше, класно. І технічні характеристики. Да? Електроніж пасічний, двісті тридцять, призначений для зрізання забрусу з бджолиних стільників.
Габарити леза два на два міліметри на сорок міліметрів на двісті тридцять міліметрів. Тобто два міліметри, я так розумію, товщини. Робоча напруга дванадцять міліметрів, робоча температура дев'яносто, сімдесят-дев'яносто градусів Цельсія, потужність сорок ват, маса ножа триста грам, е, час нагріву до робочої температури сорок-шістдесят секунд, довжина електричного шнура е, два метра, джерело живлення, автомобільний акумулятор дванадцять вольт, полярність підключення не має значення, зарядний пристрій до е, А Б дванадцять вольт, е, понижувач, трансформатор двісті двадцять на дванадцять вольт. Ну, коротше, бомба, да? І тут інструкція з експлуатації, її зачитувати не буду. Давайте ми протестимо зараз, увімкнемо в розетку його, з цього ножа. А як? Ми в розетку не увімкнемо, у мене тут акумулятора немає. А, все. А до двісті двадцять я його підключати не буду. Ну, коротше, провірити зараз <laughs> ми не будемо провіряти. Хіба що піду в машину до акумулятора підключу, подивитися. Але вигляд його зовнішній однозначно втілює довіру, ще й непогану довіру. Тут навіть таку резинку сюди вмонтовую для того, щоб він, для того, щоб він тримався і тут, щоб не переломувалося. Це доволі важливо. І два метри оцей шнурок. Ну, теж файно. Теж файно. Так, переходимо до наступних ножів. Це відео буде без монтажа. Так, є ось такий зубчастий ніж. Є ось такий от, е, ну, скажімо так, звичайний ніж. Да, вони всі з нержавійки. Є ось такий ніж трапеція і є ось такий ніж трапеція. Да? Тобто цей двісті тридцять міліметрів, е, точніше, коротше, не двісті тридцять, скільки там міліметрів іде? Е, звичайний ніж простий. Е, є оцей сто тридцять міліметрів, оцей коротенький, цей іде сто вісімдесят міліметрів, і ці два йдуть по двісті п'ять міліметрів. Єдина різниця, що цей зубчастий. До речі, е, зубчастий доволі твердий, ну, він товстий, я його не можу зігнути так просто. Цей теж хороший ножик, гострі ножі, теж заточені класно. Е, цей можна додатково заточувати, я так розумію, коли вже з ним попрацював, він трошки зносився. Як вони в роботі, я вам чесно сказати, не можу, тому що я ними ніколи <laughs> сам не користувався цими ножами. Я користувався іншими ножами, е, от по типу от такого ножа. Да? Можливо, то і є теж ніж е, виробництва Гуслія, але я не знаю, тому що тут, бачите, ніяких лейб немає. І це до е, самого пана Юрія буде така рекомендація. Я йому запропоную, щоб він на цих ручках е, тут позначав або ніж Гуслія, або кооператив Павік, щоб було видно і понятно, чиї то ножі. Бо я останній раз собі ножа купляв років п'ять назад, навірно, що. Навірно, що візьму собі ще раз ножа. Новий, нового вже, вже пора нового цей. Так, от такі от ножики, вони з нержавієчки. Класно, переконаний, що класно будуть працювати. Таких ножів для пасічника треба мати кілька штук. Но це ще не все, панове, що я вам хотів би показати. Так, пождіть, де що лежало?
Ах ти, так, цей сюди. Я думаю, це важливо, тому що там всередині інструкція, відповідно. Цей сюди. І ось цей сюди. Так, зараз я вам ще покажу. У мене тут є на сьогоднішній день не тільки е, ніж ось таких виробництв, да? Юрія Сергійовича Гуслія. Може, по батькові тільки помилився. Так що відразу перепрошую. Так, це ми звернемо, положимо сюди назад. Положимо сюди його назад. І, е, відповідно, місце розмістимо от ніж чорний. Так, все. Там ми не перепутаємо, тому що цей коротший, цей довший. Бачите, яка різниця між ними? От так. Класно, але такий ніж, ну, видно, що ніж. Так. Так, цей довший у нас тут довша емблемка, цей трошки коротший. Так, все. По ножах. Дивіться, який їх тут файний вообще, е, у нас тут стоїть, як воно, як воно класно виглядає, да? Ножі Гуслія. Так, тепер давайте положимо так, щоб прям було вау-вау-вау. Отут вчора заморочились, повиложували. О, дивіться як. Чик. І цей такий носатий вперед дивиться. Лезо в нього легке. Ну, легше, ніж дріт, який тут є. Так, коротше, фіг з ним, але дивіться, як красиво. Тільки на картинці воно таке собі, а так воно не дуже красиве, да. Так, ну і ці ножі. Ну і все, в принципі, кому треба ножики, от вам можете запросто замовити. Так, далі. Що в нас ще є? Це я не зможу так вам легко показати, а ще зможу. У мене ж є стоечка зараз. Значить, дивимося далі. Так, ставлю камеру. І тут ми маємо. Оце приблуда для обрізки рамок. Коротше, ну, забрус. Я думаю, що ви вже у багатьох блогерів таку штуку бачили. Розпаковувати я її не буду. Коротше, ніж для обрізки забрусу. Да? Сюди всередину попадає рамка, і вона, ну так, всередину сюди попадає рамка, вона обрізає. Коротше, нічого складного тут немає. Для того, щоб обрізати, зразу з двох сторін обрізається. Теж електричний, бачите, тут є підігрів. Тобто оцього вся тема, ніж підігрівається, ставиться ця вся штука на такий от стіл. Да? Приблизно так воно буде виглядати. Тільки, напевно, що тут ще десь в комплекті там всередині сховані е, ножки до цього всього діла. Не знаю. Бо я не думаю, що воно так низько повинно бути, воно по-любому повинно бути вище. Так, і тому... Так, і ще ось доє в мене. Ой-ой-ой.
Так, спождіть, бо треба акуратно. Так, і ось досі в мене є воскотопка. Воскотопка з нержавійки на двадцять рамок. Велика воскотопка. Так, зараз ця воскотопочка трошки вам теж покажу. Ну, дивіться, я не знаю, чи в мене зараз вдасться її відкрити, тому що вона в коробці. А доставати її самому, ну, вона важка, коротше, вона важка, реально важка. Е, сюди всередину заходить двадцять рамочок. Е, там знизу є е, кран. Ось там знизу є кран, збігає е, віск. З цієї сторони е, є момент, щоб закачувати воду. Воно теж електричне. Там є навіть датчики, ви включаєте, виставляєте, і ваш воск топиться. Оця вся штука герметична, там доволі гарна виробництва проклейка. Все, коротше, чітко. Так що ось така от воскотопочка, але ну, не хочу доставати, бо я її сам просто звідти не достану. Треба когось, щоб допомогли. Так що от так. Тому, панство, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Це відео для кооперативу Павік. Вони мене не просили це робити. І я зараз це роблю не за гроші. Я зараз це роблю не в цілях е, там, комерційної реклами. Мені просто подобається ця продукція, і я їм е, хочу зробити приємно. Я хочу, щоб в кожного пасічника була якісна продукція на його пасіках. І от мені е, імпонує ця продукція. Е, я її людям рекомендую, тому що дуже багато є позитивних відгуків. І я хотів би, щоб в кожного на пасіці було гарне і якісне. Тому і показую. Тому і показую. Ну і звісно, ми це все діло тут в магазині маємо, ви можете приходити купляти, і все буде файно. Но, знову ж таки, це не замовна реклама. Я за те, що я зараз роблю це відео, мені ніхто нічого не платить. І я не хочу, щоб мені хтось щось платив. Тому що мій канал – це індивідуальний канал, і я не буду там рекламувати вощину, наприклад, за гроші. Да, от, тому що там <laughs> зараз по інтернету, що ви тільки знали, панове. Коротше, е, коротше, саме головне, що є якість. Я хочу, щоб це все доходило до людей. Е, і, і от, от така от наша реальність, от така от наша правда. Якщо я переконаний в продукції, якщо вона мені подобається, вона попадає на цей канал. А якщо ні, то і вона сюди просто не попадає. І які б ви мені гроші не пропонували, вона сюди попадати не буде. Ось так. Якщо я випадково потім побачу, що ця продукція не відповідає якості, які я собі розумію, да, там, при роботі там, і так далі, і так далі, і так далі, тоді я скажу, да, дійсно, панове, я там помилився, чи мене там провели, мене там обманули, продукція говно, і тоді ми не будемо вам це далі показувати. От і все. Тому якось так принцип нашого каналу. Е- але на сьогоднішній день ця продукція сто відсотків мені подобається. Видно, що вона якісна, видно, що вона толкова, видно, що вона буде гарно працювати, е- тому що м, похожими ножами я працював. Я не знаю, може, то є виробництво кооперативу «Павік». Просто не орієнтуюся через те, що, ну, Просто не орієнтуюся, бо там немає ніяких емблем, і це вже було давним-давно, я ще не займався тим, чим я займаюся сьогодні. Так що, панове, разом розвиваємо українське бджільництво. Я пішов пити каву з медом, а ви підписуйтесь.